Вітаю! Харківщина, 29 червня. Сьогодні в мене дуже святковий день. Народився мій синочок. А для будь-якого чоловіка це дуже важлива подія в житті. Тому я сьогодні вирішив зняти таке святкове легке відео та прозвітувати про стан справ у зоні моєї, так би мовити, відповідальності у садочку. Почнемо з черешенки. Врожаю було мало через заморозки. Може, тому саме через це вона набрала дуже багато зеленої маси. Молоді однорічні пагони вже майже в такому стані, що скоро будемо починати літню обрізку. Як це робиться, покажу на каналі, як буде все добре. А як я за нею доглядав, теж є відео на каналі, будь ласка, передивіться. Ніяких ознак хвороб на дереві немає. І в тому врожаю, який ми зняли, теж не було ніякої вишневої мухи. Все було дуже смачне, здоровеньке і красиве. Це мої молоді, нові, нова туя, а це стара, ту, що я виходив. Екстер'єр не супер, але все одно рослина вижила. Про схему обробки та догляду за туєю є також відео на моєму каналі. Будь ласка, кому цікаво, передивіться. Далі у нас яблунька. Незважаючи на заморозки, як бачите, плодів все одно багато. Про догляд за яблунею є також відео на каналі, будь ласка, можете передивитися. Плоди виглядають здоровими. Після заморозків вона трошки підхворіла, почали з'являтися ось такі листя, наприклад, щось дуже схоже на курчавість на персику, але я купирував цю хворобу, застосовував фунгіцид Сігнум. Результат там задоволений. Це трояндочки. До них я ніякого <laughs> відношення до обробок та догляду не маю. Це не зона моєї відповідальності, але в святковий день, такий як зараз, можна ними помилуватися. Починає стигнути малинка. Дуже смачний сорт.
Скоро будемо збирати та ласувати нею. Виноград мій поморожений відновився. Врожай не дуже великий, ну, нам багато й не треба, аби був здоровий. На листях та гронах нема ніяких ознак хвороб. Тому, будь ласка, є окреме відео на каналі про догляд та обробку винограду. 3 роки я її практикую, результатом дуже задоволений. Томатики, смачнющі томатики. У мене під затіняючою сіткою. Вигляд мають добрий і великі, високорослі сорти, і там от далі низькорослі. Вже повно томатів на кущах. Скоро знову ж таки будемо збирати перший врожай. Ну і не втомлююсь повторювати, що такий результат можна досягти, принаймні в нашій місцині, тільки проводячи обробки за схемою, яка знову ж таки є на моєму каналі окремим відео. Будь ласка, подивіться, якщо цікаво. Огірочки. Знову ж таки, моя зона відповідальності – це оця конструкція для того, щоб їх підв'язувати, та обробки. Огірки я обробляю лише біопрепаратами. Результатом поки що задоволений, не знаю, як піде далі, але станом на зараз рослини виглядають цілком здоровими. Як з'явиться перший врожай, прозвітую. Ну і наостанок баклажанчики. Вони у мене під крапельним поливом, як і огірки, до речі. Виглядають добре. Баклажани та солодкий перець я обробляю точно так само, як і томати. Так, звіт закінчив. Ще раз дякую Богові за сина. А бажаю всім батькам мати завжди біля себе здорових та щасливих дітей. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, критикуйте, коментуйте. На все добре, миру вам та свободи.